Водяники закупили перші п'ять комплектів для оснащення водорозбірних колонок лічильниками. Із цієї середи почали їх встановлювати.
Першою була колонка по вулиці 40 років Жовтню. Мешканці ближніх до неї будинків одним із перших після зібрання із водяниками здали протоколи і зібрали кошти на лічильник. Окрім самого водоміру і комплектуючих до нього, обов'язковій заміні підлягають труби, старі кришки на колодязях і чи не найголовніша складова комплекту – замок. Він буде індивідуальний для кожної колонки. Ключі роздадуть тим абонентам, які фінансово долучилися до переоснащення. Сторонні взяти воду з такої колонки вже не зможуть. Після завершення монтажних робіт
Будет по узлам составлен акт ввода в действие, и с этого момента будет расчет с людьми по узлу учета.
Куби, які нарахує лічильник, ділитимуть на абонентів за кількістю проживаючих. Хто буде щомісяця знімати показання водоміра, поки не визначилися, говорять водяники. Можливо, шукатимуть добровільців серед мешканців, можливо, і самі цим займатимуться. Час покаже. Ту роботу зараз тільки починають. Половина кварталів приватного сектору вже здали протоколи.
Собрано уже около 50% протоколов с подписями людей, абонентов, которые хотят, которые изъявили желание, чтобы колонки были оборудованы узлами учета. Проплачено 7 комплектов, закуплено 5.
Решту закуповуватимуть, коли буде проплата ще по трьом чи більше колонкам. Витратно їздити за кожним комплектом, говорять водяники, купуватимуть їх оптом не менше п'яти. Людей просять поквапитися із рішенням, щоб потім не було ажіотажу і непорозумінь. У вересні колонки, на яких абоненти відмовилися встановлювати водоміри, вже почнуть масово демонтувати.